Прилуки традиційно долучаються до всеукраїнської акції з благоустрою «За чисте довкілля». Місячник з прибирання стартує з одинадцятого квітня і триватиме до дванадцятого травня. Аби охопити все місто і привести до ладу вулиці, сквери та парки, до прибирання, окрім комунальних підприємств, долучили і суб'єктів господарювання, колективи закладів освіти, медицини, культури, працівників усіх структурних підрозділів міської ради. Таке рішення ухвалили в ході засідання робочої групи з організації проведення акції.
На цьому шта- засіданні штабу робочої групи були е, буквально кожний сектор міста розподілений і закріплений за е, певними виконавцями, тобто за е, підприємством, яке відповідає за е, певний, пев- певний сектор прибирання в місті Прилуки. Значить, е, будуть забезпечені ці локації, де буде проходити е, прибирання, заздалегідь е, керівники цих груп, е, що відповідають за прибирання е, певної території, повідомляють заздалегідь е, директора комунального підприємства «Послуга» на те, щоб він їм надав е, для збору відходів контейнер, щоб ми прибрали і зразу ж вивезли е, це сміття, яке було прибрано.
Вже від завтра почнуться роботи з благоустрою, аби Прилуки дійсно тримали візитівку охайного квітучого міста над Удаєм. До акції запрошують долучитися всіх прилучан.
Шановні прилучани, е, велике прохання до вас також допомогти в тому питанні, щоб наше місто, яке, яке ми з вами любимо і завжди е, п- повинні підтримувати у достойних, е, в достойному вигляді, просимо долучитися всіх прилучан до прибирання.